Артемка народився 8 травня 95-го року. Народився він в нашому селищі, в Кам'яному.
Він весь час <laughs> щось ліпив, якісь фігурки з мультиків, там, з фільмів. І це в нього багата була уява, і він такий в мене оці ручки, отакі пальчики дивиться і ліпить. Можеш утром встати, а в нього вранці весь стіл уже наліплено там все.
Артем був у нас людиною дуже відповідальною, серйозною. От. Задачі, які йому перед ним ставилися, намагався виконувати все, що його просили, все, що требували. От, і по школі питань не було. Ну, словом, як то кажуть, ні разу мене в школу не визвали, нема чого згадати.
Його всі любили, він у нього характер просто, він такий у мене чудо дитина, з посмішкою, такий весь подільчивий. Друзів багато.
Його рішення піти в поліцію служити, тим паче в спецпідрозділ, для мене було, скажімо, ну не скажу, що прям в дивину, але трошки ми здивувались такому рішенню. Але сам вибрав такий для себе шлях, пройшов конкурс, 50 чоловік було на місто, із 50 взяли троє. Тобто я вважаю, що це достатньо серйозно хлопець підготовився.
І потім ми питали, ну що ти не пожалкував, що пішов? Ні, мені тут дуже подобається. Залюбки працював і з таким він азартом нам розповідав про це все.
Ми з Тьомою познайомилися у 20-му році, коли я прийшов нести службу у даний цей підрозділ. Працювали вдвох, як напарник він мій був. Цілеустремлений, з явними рисами лідерства. Тобто це була така людина, скажімо, що я був завжди впевнений, що в мене завжди прикритий тил. Тобто я йому довіряв на 100%.
Почалась війна, стали їх інтенсивно готувати до бойових дій.
От, і він був в мінометному розрахунку навідник міномета. Виїжджали вони на наш Оріховський напрямок, виконували бойові задачі на ротаційній основі.
Це було 8 квітня. Ми згідно з бойового розпорядження виконували безпосередньо працю в складі антидронової групи поблизу села Новоданилівка, це Оріховський район. І була дана команда нам переміститись на позицію, яка знаходилась ще ближче до Збройних сил Російської Федерації. Надійшла команда, що в наш бік, конкретно в нашу позицію, йде ворожий FPV-дрон. Ми зайняли позицію в окопі, в бліндажу, з метою його збити. Згодом почули свист і долі секунд, і прильот.
Повідомили, що в підрозділі 1-200, 1-300. Я в це не повірив, не міг прийняти і повірити.
Велика втрата не тільки для нашого підрозділу, тому що коли втрачається людське життя, це дуже больно, це неприємно, а особливо для батьків. Це дуже важко це перенести.
Я розумів, що хлопець воює, що це небезпечно, що це війна. По телефону подзвонив командир, як пізно вечором, мабуть, це вже була 11 година. І повідомив. Я, звісно, не повірив перші хвилини.
Я і зараз плачу, і зовсім нічого ще не помінялось для мене.
Дуже, дуже хороша дитина була, золота. Такі б люди, таким би жить та розбудовувати нашу країну. От. Ну, сталося друге.